10 лютого відбувся візит на Хмельницьку АЕС експертів Агентства зменшення загрози Міністерства оборони США щодо обговорення та ознайомлення із умовами проведення навчально-тренувальних заходів з перевірки взаємодії планів на випадок вчинення диверсії щодо ядерної установки та ядерних матеріалів з планом аварійного реагування. Помічник генерального директора ХАЕС, начальник управління з питань аварійної готовності та реагування Сергій Дубина ознайомив делегацію Сполучених Штатів із призначенням та готовністю зовнішнього кризового центру атомної станції на випадок аварійної ситуації, зазначивши, що на ХАЕС у березні 2008 року створені та приведені до відповідних вимог внутрішній та зовнішній кризові центри. Внутрішній кризовий центр ВП ХАЕС – це комплекс спланованих і оснащених необхідним устаткуванням приміщень, призначений для розміщення в ньому у випадку аварії керівника та штабу аварійними роботами на майданчику, групи інженерної підтримки, іншого персоналу для забезпечення її функцій щодо реагування на аварії, захисту персоналу ВП ХАЕС та населення. Внутрішній кризовий центр розміщується на промайданчику ВП ХАЕС. Зовнішній кризовий центр ХАЕС призначений для реалізації основних функцій у випадку аварій, під час яких інженерні засоби захисту та системи життєзабезпечення не можуть забезпечити радіаційний захист персоналу у внутрішньому кризовому центрі. Зовнішній кризовий центр ВП ХАЕС розміщений у північній частині міста Нетішина на відстані 4,3 км від промислового майданчика. Зовнішній кризовий центр ХАЕС повністю оснащений для автономної роботи, система воду, електрозабезпечення, вентиляції, є необхідні запаси продуктів харчування, води, одягу. В центрі діє постійний зв'язок із кризовими центрами НАЕК, Державної інспекції ядерного регулювання, АЕС України. Кризові центри українських АЕС облаштовані згідно всіх вимог Держатомрегулювання. Дані центри в умовах аварії можуть підтримувати нормальні умови для безперервної роботи 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Є група інженерної підтримки, яка професійно володіє принципами роботи енергоблоків, інформаційна група для інформування державних органів влади та засобів масової інформації за повідомленнями штабу. Весь персонал у зовнішньому кризовому центрі забезпечений індивідуальними дозиметрами. Після огляду споруди розпочалася спільна нарада за участю американської сторони, керівництва атомної станції з відповідних напрямів роботи, представників Міненерговугілля, Служби безпеки України в Хмельницькій області та Нетішині, керівників Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області, 3-го державного пожежно-рятувального загону, представників Хмельницької облдержадміністрації та Нетішинської міської ради. Тема – обговорення та ознайомлення з умовами проведення навчально-тренувальних заходів із перевірки взаємодії планів на випадок вчинення диверсії щодо ядерної установки та ядерних матеріалів із планом аварійного реагування.
В этом В помещении мы достаточно часто встречаемся для того, чтобы проводить разного вида тренировки, учения. Вот. И мы всегда поддерживаем этот кризисный центр в актуальном состоянии. Сегодняшняя тематика, она для нас, с одной стороны, не является новой, потому что и по технологическим авариям мы проводили учения, и по антитеррору проводили учения. Но совместное проведение по двум как бы тематикам, которые дополняют друг друга, это у нас первая попытка. Я уверен, что мы с таким большим коллективом найдем правильные подходы к реализации данного учения или данной тренировки.
Керівник Хмельницької АЕС, начальник аварійного штабу Микола Панащенко закликав усі сторони спільної наради викласти своє бачення, оцінку та можливі проблеми кожен у своїй сфері до підготовки спільних навчань, які відбудуться на ХАЕС у червні поточного року. Свої побажання висловили представники Міністерства енергетики України, Служби безпеки Хмельниччини, інші учасники зібрання. Був представлений короткий огляд організації забезпечення безпеки об'єкта ХАЕС та організації захисту АЕС силами Нацгвардії України та пов'язані із цим заходи. Обговорювались питання взаємодії місцевих та регіональних органів виконавчої влади у випадку вчинення диверсій щодо ядерної установки та ядерних матеріалів та координації дій всіх задіяних у навчаннях структур. Ми поцікавились у експертів Агентства зменшення загрози Міністерства оборони США, яка їх місія в Україні, з чим пов'язаний візит на ХАЕС та як оцінюють зовнішній кризовий центр атомної станції.
Ми співпрацюємо з так званим американським агентством з скорочення працюємо з українським урядом і метою, власне, нашої співпраці взаємної.
We are working with the United States Defense Threat Reduction Agency, and we are here working with the government of Ukraine, Energoatom, and the sites to do a cooperative program to help improve and continue to improve our protection for nuclear facilities.
Ми співпрацюємо з так званим американським агентством з скорочення загрози і водночас співпрацюємо з українським урядом. І метою, власне, нашої співпраці взаємної взаємодії між цими урядовими органами, відповідно, ними є поліпшення і постійне вдосконалення охорони і безпеки ядерних об'єктів в Україні.
It's a very impressive operation.
Ми під дуже великим враженням від цього центру.
It's clear that Energoatom and the people here are working very hard and are very good experts at doing their job is to protect the facilities.
Очевидно, що Енергоатом і відповідна станція докладають усіх зусиль для того, щоб забезпечити безпеку даного об'єкта, і ми під великим враженням від їхнього професіоналізму і вміння організувати ці речі.
Американські експерти повідомили, що їх цікавить під час візиту на Хмельницьку АЕС.
We're going to look at the facilities and get a better understanding of how the plant operates in terms of both physical protection and emergency response in order to facilitate some exercises and planning for the future.
Ми будемо дивитися на системи, на техніку, обладнання. Будемо знайомитися з тим, як власне організована ця робота на станції, для того, щоб далі разом запланувати певні навчання, які ми разом плануємо провести саме в плані безпеки та охорони і захисту станції.
Представники Міністерства оборони США відвідали один із діючих енергоблоків ХАЕС та будівельні майданчики Х3, Х4.